20 років тому, щоб встановити більший контроль над недобросовісними лікарями, у США була започаткована спеціальна федеральна програма. Втім, як показало нещодавнє дослідження, вона не дає бажаних результатів. Марія Юнко з деталями.
Коли лікар Роберт Рікетсон проводив операцію на спині і виявив, що у нього немає титанового стержня, він прийняв рішення замінити його звичайною викруткою. Перенісши ще три операції, його пацієнт залишився прикутим паралічем до ліжка. Виявилося, що Рікетсон вже втратив свою лікарську ліцензію в Оклахомі і Техасі, однак все ж таки зміг знайти роботу на Гаваях. Таким жахливим випадкам мав би запобігти Національний реєстр лікарів-практиків. Клініки та медичні ради зобов'язані вносити у цей банк даних інформацію про лікарів, які допустили помилок при лікуванні. Однак, як показує нещодавнє дослідження, лікарні майже ніколи цього не роблять.
Half the hospitals in the country have never reported one doctor out of the couple hundred thousand doctors that are on the staff of those hospitals.
Майже половина лікарень в країні не поскаржилися на жодного із сотень тисяч лікарів, які там працюють. Є тільки одна відповідь – лікарні не карають своїх працівників.
It's just not believable.
База даних була створена ще 20 років тому, аби клініки могли стежити за компетентністю лікарів. Клініки зобов'язані повідомляти про лікаря, на якого були накладені дисциплінарні санкції у формі позбавлення права практикувати більше ніж на 30 днів.
It's cultural. Nobody likes turning anybody up.
Це свого роду неписане правило чи культура, нікому не подобається підводити колег, лікарі просто цього не роблять.
People just don't like doing it. Doctors don't like doing it.
Однак лікарні не повідомляють про це банк даних, і не в останню чергу тому, що лікарі приносять їм прибуток. Американська асоціація лікарень каже, що клініки мають безліч методів, як покарати лікарів, які допустили помилок, і що про якість медичного обслуговування пацієнтів не можна судити за кількістю медиків, занесених у банк даних. Втім, на думку авторів дослідження, проблема полягає у відсутності системи федеральних покарань лікарень, які не подають інформації про недобросовісних лікарів. Саме це, на їх погляд, має бути негайно виправлено. Марія Юнко, Голос Америки.